Будь ласка, слово надається Колтуновичу Олександру Сергійовичу, "Платформа за життя і мир".
Дякую. Шановний пане Голово, шановні колеги, перше, на що ми звертаємо увагу, це енергетика та комунальна сфера як беззаперечний базис виживання десятків мільйонів українців. Звертаємо увагу Кабінету Міністрів України на неналежну і негативну динаміку, і вкрай погану динаміку щодо відновлення енерго-, тепло- та водопостачання, насамперед у містах-мільйонниках та інших містах України, які постраждали від обстрілів. Тому ми пропонуємо уже на цьому пленарному тижні Кабінету Міністрів України запропонувати ті проекти законів, які допоможуть максимально врегулювати цю катастрофічну ситуацію, що склалася у комунальній сфері та паливно-енергетичному комплексі в цілому. Також наша група вкотре звертає увагу Кабінету Міністрів України на той факт, що необхідно забезпечити мораторій на відключення від комунальних послуг побутових споживачів, що мають заборгованість за житлово-комунальні послуги. Ця цифра на сьогодні становить сто шість мільярдів гривень, вона суттєва і дану проблематику також необхідно вирішувати. Друге, на що наша група звертає увагу, зважаючи на те, що ми заходимо у дві тисячі двадцять шостий рік, ми чекаємо на урядову програму з відновлення та структурної перебудови економіки України. На сьогоднішній день ми бачимо ту негативну динаміку, яка склалася в промисловості, в зовнішній торгівлі, в агропромисловому комплексі і в багатьох інших секторах господарського комплексу України. Ми бачимо всі ті негативні тенденції, на наш погляд, їх необхідно вирішувати. Ну і, безумовно, боргова політика, яка на сьогоднішній день показує, що покриття дефіциту бюджету можливе лише за рахунок внутрішніх і зовнішніх займів. Також нова структурна економічна перебудова забезпечить диверсифікацію цих коштів і ресурсну спроможність бюджету України. Не можу не звернути увагу, що в минулому році Мінфін і уряд України позичив нову позику, залучив шістдесят шість мільярдів доларів, тринадцять з яких це облігації внутрішньої державної позики. Це надзвичайно велика цифра, яка призводить до суттєвого збільшення державного і гарантованого державою боргу, який перевищує обсяг валового внутрішнього продукту України. І третє, на що я хочу звернути увагу, безумовно, це соціально-економічний блок. Адже, незважаючи на той факт, що ми, підтримавши ті соціальні ініціативи по збільшенню соціальних стандартів і мінімальної позначки, на фоні девальвації та інфляції все це відбувається і нівелює соціальні стандарти. Тому, на наш погляд, девальвація національної грошової одиниці і та інфляція, попри дезінфляцію у вісім відсотків, вона, безумовно, обнуляє реальні доходи населення, і в даному випадку нам необхідно стримувати ці показники. Загалом чекаємо від уряду нових проєктів законів, які забезпечать структурну перебудову економіки, що дозволить сформувати ресурсну